Творці мультфільмів «У пошуках Немо», «Воллі», «Вперед і вгору» та літнього хіта «Історія іграшок 3» представляють нові пригоди у міжнародному масштабі. Наступного літа вони гасатимуть по всьому світу і рятуватимуть планету.
Фін Торпеда, британська розвідка.
А я сирник і теж грамотний.
Наступного літа
Вітаємо у міжнародному терміналі.
Слухай, твій радіаторний рай відпочиває.
Ці американці типові шпигуни.
О, в тебе масло закипіло?
від студій Дісней та Піксар.
Чеши, МакКвін! Спокуха, сирник! Я на підході, вас зрозумів.
Он він! Хапайте його! Тримайся!
«Тачки 2». Там не бувало ще жодне колесо.
Сирник? Нам що роблять лазерну епіляцію?
Влітку 2011-го.